Слава нашому Господу, благословенному Господу Ісусу Христу, за дароване життя, продовження життя, збереження. Слава Йому, що Він так сильно полюбив нас. Ми будемо продовжувати розглядати друге післання апостола Павла до церкви в Фесалоніках. І сьогодні, я надіюсь, благістю Господа, ми завершимо перший розділ і підсумуємо все те, що апостол Павло сказав в цій частині. Друга частина буде більш доктринальна, більш серйозна, і тому, якщо хтось бажає, хтось слухає, підписуйтесь на канал, ми будемо розглядати досить глибокі речі відносно таємниці беззаконня, відносно таких речей, які знаходяться в хаосі в християнському світі, надто багато всякої путаниці, а також і багато лжевчень, які проповідують сатанинські лжепророки. І нам прийдеться все це привести у світло, вияснити і дати чітке визначення того, що апостол Павло повідомив нам в цьому післанні і саме відносно цієї деталі. Тому розповсюджуйте, публікуйте на своїх каналах, хто має. Нехай приєднуються брати, сестри, щоб вникати в слово і перевіряти свою віру, щоб не бути обманутими в останні дні, так як слово попереджує, що багато прийдуть і багатьох обмануть, щоб ми не опинилися серед них, а були збережені <clears throat> благостю і благодаттю Господа в Його слові, в Його істині. І надію, що ви пам'ятаєте, минулого разу ми завершили десятий вірш першого розділу другого післання, і в ньому ми детально розглянули прославлення, прославлення в святих. І ми можемо сказати, підсумовуючи тільки одне: Господь повернеться, і Він прийде якби з двох сторін. Він прийде з неба, і Він прийде із своїх святих, або явиться із святих. З однієї сторони, другий прихід – це буде з'явлення Христа з неба, а з іншого – з'явлення і проявлення із святих, так як до цього моменту він був скритий в них, і слава відкриється в них в той день. Як Павло говорить, в той день він прославиться, він прийде прославитися.
І Павло, продовжуючи, <clears throat> завершує. За що ми й молимося? Завжди відносно вас. Молитва апостолів і наша молитва повинна бути стабільною в цьому напрямку, щоб нам прославити ім'я Господа в цей час в нашому житті і ходженні, і щоб прославитись, коли Він прийде в другому приході, щоб проявити себе в своїх святих. Молитва в теперішній час потрібна для того, щоб ми достойно ходили, достойно покликання, як ми зараз побачимо далі. І з іншої сторони, щоб це достоинство в кінцевому результаті було пораховано Богом, і ми отримали завершальну дію і фазу цього прославлення в момент, в той день, коли повернеться Господь. Вони молилися завжди відносно цього. Вони молилися відносно святих. І нам належить молитися за всіх святих, щоб вони ходили достойно, щоб наш Бог, продовжує Павло, порахував вас достойними вашого покликання. Ми молимось, щоб Бог порахував вас достойними покликання і виконав в силі всякий ваш благий намір до благості та вашу роботу віри. Апостоли моляться, щоби Бог порахував їх і нас достойними, достойними вашого покликання. Якщо я запитаю багатьох віруючих, до чого вони покликані, я передбачую, що версій буде надбагато, але толком так ніхто й не скаже. До чого ж ми все ж таки покликані? Тому що тут мова йде, щоби бути достойними цього покликання. Більшість віруючих думають, що Бог покликав їх, щоб переселити на небо. Але запевняю вас, в Писанні немає такої думки. Немає ні одного місця в Писанні, де Бог призивав би нас на небо. Навіть в цьому післанні ми вже читали це в п'ятому вірші, сказано, що Вони явний знак праведного суду Божого, щоб вам удостоїтися Царства Божого, за яке ви страждаєте. І тут, щоб Бог порахував вас достойними, це те ж саме, щоб удостоїтись. Але п'ятий вірш показує удостоїтись царства, а не удостоїтись переселення на небо і отримати на небі будиночок чи квартиру. Це нісенітниця. Той, хто проповідує подібне, не знає Писання або спеціально його перекручує. Немає жодного, жодного місця, яке би прикликало нас на небо, а також прикликало нас робити щось для того, щоб переселитися туди. Всі призиви йдуть щодо царства. І всі застереження так само. Апостол Павло багато пислань написав, але він завжди акцентує увагу на одному. Кожен, хто зветься братом, але є такий, чи такий, чи такий, не вспадкує він Царства Божого. Ви чуєте? Не неба, а царства. Всі недостойності, які віруючий проявить в своєму житті, вони коштують йому царства, а не неба. Бог призиває нас жити достойно нині, щоб удостоїтись входу в царство. Ми покликані для царства. Ми покликані увійти в славу в царстві Христа, в царстві Отця. І коли Господь повернеться, Він повернеться з царством. І ті, хто удостоїться, в нього війдуть. Не всі удостояться, тому що є умови, але ті, хто удостоїться, ввійдуть в царство. І тому, коли ми читаємо, що Павло молиться, що Бог порахував вас достойними покликання, знайте і пам'ятайте, тільки відносно входу в царство можна удостоїтись війти або не бути удостоєними такої честі, щоб увійти в царство і пропустити його. Де ж тоді? Що ж буде тоді? Буде темрява зовнішня. Той, хто не удостоїться царства, буде поза славою, поза славою царства, а в царстві всі достойні будуть проявляти славу Христа, славу Божу. Тому давайте глянемо кілька місць відносно все ж таки покликання. Я дам кілька ссылок, щоб ви могли перевірити дійсність того, що я сказав. перше Коринфянам один дев'ять.
Відкриємо перше Коринфянам один дев'ять і прочитаємо. Вірний Бог, через якого ви були покликані в спільність Його Сина Ісуса Христа, нашого Господа. Цей вірш показує, що ми покликані в спільність, а не на небо. Отже, наш поклик – це увійти в спільність з Сином Його. І ми увійшли через відродження, через спасіння, ми увійшли в спільність з нашим Господом Ісусом Христом. І це поклик для того, щоб, війшовши в спільність, ми достойно в спільності з Ним проводили життя, щоб через це, як ми побачимо подалі, ми змогли увійти в прекрасне, славне Царство Христа, яке Він принесе з собою, коли повернеться. Другу ссылку, яку я хотів би дати вам, післання до Ефесян один вісімнадцять. В цьому місці сказано так. Павло говорить про молитву свою, для чого він молився. вісімнадцятий вірш говорить: «І очі вашого серця були осяяні, щоб ви пізнали, що є надія його покликання, і що є багатство слави його, насліддя в святих». Ефесянам один вісімнадцять показує, що Бог покликав нас в надії, і це покликання має надію. Ця надія покликання включає в себе багатство слави і спадщину, насліддя. Отже, ми покликані покликом, щоби отримати багатство слави і спадщину. Це ще один доказ, що про небо мова не йде. Отже, є ті, які удостоються цього багатства слави і проявлення цієї слави, і отримають спадщину. А спадщина може бути дарована тільки при умові, що ми разом з ним ходимо, разом з ним терпимо, разом з ним страдаємо, щоби разом з ним прославитись. Так говорить Писання. Тому в достойність – це увійшовши в спільність з Господом, тепер ходити, ходити, щоби прославляти Його. І в результаті бути удостоєними в цьому покликанні отримати спадщину і повну славу. Також давайте глянемо тут же ж в Ефесянах Четвертий розділ, ще одне, це цей же ж вірш, про який я кажу. чотири чотири Ефесянам. Одне тіло, один дух, як і покликані ви були в одній надії вашого покликання. Ви покликані всі, ми всі в одній надії покликання нашого покликання. Яка надія цього покликання? Це великий поклик, щоб бути прославленими синами Божими разом з перворідним сином. І ради цього він в нас надія слави. Наш поклик і ця надія веде до цілі, і ця ціль заключена в тому, щоб він привів нас в славу, щоб він утвердив нас, і в цьому поклику ми були достойні в одній надії цього поклику. Тепер, я надіюсь, ви будете знати, яка надія покликання? Це слава. Надія покликання нашого прославлення. Відкриємо також, давайте ссылку ще одну. Римлянам. В Римлянам, восьмий розділ. Відкрийте, будь ласка, двадцять восьмий вірш. І ми знаємо, що все разом працює на благо тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний згідно його задуму. Цей поклик, яким ми покликані, покликані, здійснюється згідно його задуму. Що задумав Бог? Він задумав привести багатьох синів в славу. Спочатку він вибрав, і тих, кого вибрав, тих, кого передбачив, тих і покликав, тих, кого покликав, тих і прославив, тих, кого, тих, кого е, покликав, тих і виправдав, а тих, кого виправдав, тих і прославив. Отже, кінцева ціль даного поклику – прославлення. Нехай у вашій свідомості, у ваших серцях зафіксується ясна чітка лінія. Всі віруючі, всі, хто покликаний Божим покликом, вони покликані в прославлення. Але це прославлення відбувається в три етапи, про які ми говорили в минулому сповіщенні.
Перше, ми отримуємо прославлений дух, в якому слава Божа і вселяється Христос в наших серцях. Після цього ми ходимо з Ним в надії слави і ходимо достойно цього покликання, щоб Він проявлявся в нашому житті і щоб ми сяяли як зірки серед цього розбещеного роду. І це слава Його. І завершальний етап, коли Він повернеться, щоб було переображення наше тіло, і повна слава осяяла всіх нас, дух, душа і тіло, щоби були повністю прославлені на славу Йому і були довершені, довер, була довершена Божа ціль – прославлення синів і встановлення царства. Для чого потрібне прославлення? Для царства. Для чого потрібні сини, які прийдуть в славу? Для царства. Прославлення необхідне для того, щоб створити славне царство Христа на момент Його другого приходу. Але щоб ми удостоїлись прославитись в той день, ми сьогодні достойно покликання повинні ходити, щоб Він прославлявся в нас нині. Якщо Він прославляється сьогодні, то коли Він повернеться, Він однозначно проявиться в нас в завершальному, прославивши наші тіла, і всі побачать величезну славу Його в нас і будуть дивуватися дивом великим. Це ціль і задум Божий, щоб довершити це, і всі сини Його здійснили славний, проявний, славний проявлений вхід в царство Отця і царство Сина, тисячолітнє царство. Так як ми розуміємо, що все це робиться для того, щоб привести синів в славу, то в цьому порахувати нас достойними покликання, це означає удостоїтись увійти в Боже Царство, заради якого ви і страждаєте, в п'ятому вірші апостол говорить. Оця достойність – це достойність нашого ходження нині. І він молиться, щоб ми достойно ходили, і щоб Бог порахував це достойність і дав нам завершальну дію прославлення як результат нашого покликання.
І, і продовжує. І виконав в силі всякий ваш благий намір до благості. Браття, сестри, який ваш намір? В якому напрямку ваш намір націлений? На що ви намірені? Тут сказано, що святі в Фесалоніках були намірені, намірені і націлені до благості. І апостол підтримує, щоб цей всякий благий намір до благості був утверджений, і був проявлений, і був посилений, і був довершений, що і є фактором достойності, або що і утворить достойність. Бог порахує достойними. І якщо наш намір і наше устремління – це благість, благість щодо Божої волі і благість щодо звершення на землі Його задуму, а також благість до всякого доброго діла, щоби прославляти Отця, це створить достойними нас або зробить достойними нас. Крім того, що ваше устремління до благості, а також вашу роботу віри. Що є робота віри? Безумовно, що ми повністю покладаємося в цьому на Христа, який є надія слави. Ми не можемо удостоїтись честі самі по собі. Ми не можемо нічого з себе здійснити, щоби мати достойність. Вся наша достойність і все наше достоинство, воно в Христі. Він є цією достойністю. І коли ми працюємо вірою, вашу роботу віри, ми, працюючи вірою, ідемо в цьому поклику до кінця. І які би перешкоди не виникали, а ми бачимо, що у Фесалоніках перешкода була, їх атакували. Але Павло говорить, ваша робота віри однозначно нехай буде порахована вам, і це нехай достоинством буде вашим згідно вашого покликання. Тобто, які би тягості не ставалися, ми повинні повністю, покладаючись на Господа в вірі, йти вперед і намірено, цілеспрямовано переслідувати благість Отця. Це Його слава на землі. Нехай буде так, нехай кожен із нас не має в своєму серці іншого устремління, окрім благості і життя в вірі, і проявлення віри.
З якою ціллю? Завершення. Щоб ім'я нашого Господа Ісуса прославилось в вас. Все це прославляє ім'я Господа. Що означає прославилось у вас? Тепер чи потім? Павло говорить про наше життє, щоби кожен благий намір і робота віри прославляла ім'я Господа тепер, сьогодні, кожен день, в кожен момент, в кожному кроці. Нехай ми будемо тими світилами серед цього розбещеного роду, нехай вони бачать славу Господа, образ Господа, і нехай ім'я Господа прославляється через Його вибраних святих, через їх гідне, достойне життя, через те, що вони в вірі, проходячи через усе, не відступають, не ухиляються в беззаконня, а вірно слідують йому, щоб він утвердив цю достойність. Апостол закликає іти таким шляхом, щоб ім'я прославилося, і він прославився в нас, а ви в ньому, а ми в ньому, згідно благодаті нашого Бога і Господа Ісуса Христа. Отже, Він прославляється в нас, а ми в результаті прославляємося в ньому, бо Він веде нас у вищу славу. І, як я вже говорив, Він приведе в завершальній стадії, прославить. Він вибрав нас, передбачив, Він покликав нас, Він виправдав нас, Він і прославить. Христос здійснить всю свою роботу щодо нашої слави і приведе нас у вищу ступінь слави, якщо ми ходимо і прославляємо Його в ньому. І нехай Він прославляється в нас, і тоді ми прославимось в ньому, коли Він повернеться. Згідно благодаті нашого Бога і Господа Ісуса Христа. І все це відбувається згідно благодаті. Що є благодаттю? Благодать – це Христос в нас, надія слави.
Яку більшу благодать можна дати, ніж дати Сина, Господа нашого, який в нас? Яку ще більшу благодать може бути, щоби мати нам Його? Він в нас. Христос в нас. І це величезна благодать, адже по вірі, віруючи Йому і будучи вірним Йому, ми маємо всяку благодать. І ця благодать нашого Бога і Господа Ісуса Христа наддостатня, бо Він веде нас до цілі. І Його надія слави, забезпечення для цієї надії благодать. Ніщо не є ем, ресурсом, ніщо не може дати нам цю славу, окрім благодаті. Уповайте на благодать, покладайтесь на благодать. Він є джерело всякої благодаті, і всі перешкоди Він благодаттю покриває, і всі недостатки Він благодаттю збагачує. Про це можна говорити багато, і ссылок багато. На жаль, треба скорочувати. Але нехай кожен із нас, ясно зрозумівши, що Бог покликав нас в надії слави, веде нас до неї. І ця надія слави – вхід в славне тисячолітнє царство Христа, царство Отця, як славні царі, як царственне священство, і як ті, хто будуть царювати разом із Ним, так як разом із Ним жили, страждали і йшли. Нехай кожен із нас перегляне, чи прославляється Христос в нас нині, щоби на момент повернення Він прославиться, ми прославились в ньому. Нехай ми сьогодні прославимо Його. Нехай сьогодні, в цей час, в ці дні, завершальні дні, це кінець віку, дні відступництва, дні падіння і розтління, нехай ми залишимося вірними Йому, на радість Йому, на славу Йому. І Він не залишиться в боргу. Він прославить тих, хто йшов вірою і надією до кінця, залишаючись йому вірними, і введе їх в велику славу, яку вже більше ніхто не погасить. Вона сяятиме всю вічність з моменту повернення Господа Ісуса Христа в другому Його приході. Бережіть покликання, дорожіть ним, і нехай Господь прославиться в кожному із нас, хто слухає, хто приймає, хто вірує, хто вірний. Нехай Він буде прославлений. Амінь.